Цінувати своє коріння та героїчну історію нашого народу – ось що важливо. Коли ви чуєте про грузинів та чеченців, що вони підтримують Україну та приїхали воювати за Україну, бо колись у 90-ті українці приїхали воювати за їх незалежність, то це про бійців УНА-УНСО. Тому з великою пошаною вітаю всіх причетних до великої дати 19 серпня, дня створення УНСО. Сьогодні 34-та річниця створення організації. Це не просто дата, а жива сторінка історії, що стала фундаментом для багатьох поколінь борців за українську державу. Історія УНА-УНСО вписана в героїчну хроніку боротьби українців поруч з Легіоном українських січових стрільців, Українською повстанською армією та іншими патріотичними рухами ХХ століття. Це неперервний шлях українців до відновлення своєї державності. З початку 90-х унсовці були в авангарді всіх починань від відродження Пласту до боротьби на майданах та революціях. УНА-УНСО стала материнською організацією, яка народила багато інших структур, таких як «Пора» під час Помаранчевої революції 2004 року та «Правий сектор» у час Революції Гідності 2014 року. І сьогодні, в часи повномасштабної війни, побратими знову в перших рядах, від волонтерів-одинаків до командирів в ЗСУ. З святом, друзі!